четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Кривий Ріг став місцем страшної трагедії. Терористичний акт, здійснений країною чотириста чотири, забрав життя двадцяти людей, серед них дев'ять дітей. Ця трагедія вразила кожного. ФК «Кривбас» разом з Асоціацією Союзу бізнесу Кривого Рогу організувала благодійну акцію, щоб підтримати родини загиблих.
Ось цей лот дуже особливий для мене, тим, що мені дуже шкода криворіжців наших, що трапилось таке в нашому місті. Мені дуже-дуже-дуже шкода, а як я потрапив сюди на мероприятие, я просто очень сильно болею за команду «Кривбас». Поэтому пришел поддержать эту благотворительную акцию. Я выиграл этот лот за семьдесят тысяч гривен и выиграл футболку Зинченко. Выиграл ее я за, за шестьдесят тысяч гривен.
дев'ятнадцятого квітня в одному з закладів міста ФК «Кривбас» провів подію, що включала благодійний аукціон з ексклюзивними лотами. Серед них рукавички з підписом Олександра Усика, а також рідкісні предмети, подаровані знаменитими особистостями. Серед із найпопулярніших лотів журнал The Times, підписаний президентом. Його вартість зростала на очах, і він став одним з найбільш запеклих предметів боротьби серед учасників.
вісімсот тисяч раз, вісімсот тисяч два, вісімсот тисяч три. Продано, друзі!
Окрім цього, на аукціоні були представлені картини з автографом Буданова, а також футбольні лоти, включаючи ексклюзивні футболки та спортивні атрибути з автографами відомих людей.
Носіть з радістю сто тисяч гривень, три продано! Нарешті ми можемо передати тут. Прошу, да, ось, давайте, давайте зробимо ось так.
В аукціоні брала участь велика кількість небайдужих, а загальна сума, що була зібрана, перевищила один і шість мільйона гривень. Усі кошти направлені на підтримку родин, які пережили цю страшну трагедію.
Мені здається, що весь світ знає про цю трагедію, але ми не повинні мовчати, ми повинні продовжувати говорити, ми повинні продовжувати підтримувати родини загиблих, родини тих, хто постраждав. І ось саме сьогодні збір, який організував футбольний клуб «Кривбас», він на це і направлений.
Акція завершилася виступом гурту «МЮСЛІ UA». Вони не лише приїхали дати благодійний концерт, але й представили свій лот. Цей захід став справжнім кроком єдності суспільства та підтримки родин у цей тяжкий час. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.